Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра. Золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке. Водопад молодость быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света,
І ми не підемо звідси.
бьются до рассвета.
Якщо нам пропонують вибачити і сказати, пропали гроші. Ні, гроші не пропали. Ви нас їх крадете.
Плачет солдат, медаль на гимнастерке. Сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце ночью закон. Руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад молодость быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам.
Ганьба! Ви, Арсеній Яценюк, який літає економ-класом і піариться на камеру, який стоїть фастфуди в Німеччину, вийдіть сюди, постойте перед людьми! Що? Куля в лоб та куля в лоб, так тут ми без зброї прийшли. Прийшли мирні люди, ваші виборці, люди, які прийшли до вас, люди, які на наших руках внесли вас в цей кабінет. Відповідайте за слова, відповідайте за те, що ви робите. І не бійтесь дивитись людям в очі. Якщо ви за нас не вийдете, ми ще зачекаємо, у нас час є, ми тут будемо стояти до останнього. То ми прийдемо до вас.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, бьются до рассвета.
А ми будемо стояти тут стільки, поки не будуть ми почути, не будуть виконані наші вимоги. І ця ганебна влада, яка боїться людей, які сюди привели. Пане Шлапак, ми знаємо, що ви на місці. Не бійтеся трьох чоловік, які хочуть зайти і висловити свої законні вимоги. Відстояли Україну, блін, відстоюємо свої кровні заощадження. Ми тут не боремось за когось, за дядька. Кожен прийшов за себе. І я за майбутнє своєї дитини буду стояти до кінця і гризти, щоб забрати свої кровні заощадження. Слава Україні!
Людей хочуть забрати кошти, підприємств хочуть забрати активи. Це гірше рейдерства. Сьогодні тут тільки початок. Не дай Боже, ви приймете рішення про ліквідацію банку. Сьогодні нас 500, завтра нас буде 1000.